Закарпатський алфавіт. Буква А. А Бога ти материного. Буква Б. Бодай би щез. Буква В. Володю, писок закрий. Буква Г. Гертанку ти дораз роздеру. Буква Ґ. Ґута би тя побила. Буква Д. Дораз ти кідь втешу. Буква Е. Ержія се чула на базарі, пак повіла Дюсьови. Буква Є. Єден раз ти лем повім дашто. Буква Ж. Жебы тя мої очі не виділи. Буква З. Закляв бы ся. Буква И. Ипен, иншак не. Буква І. Іди гет до фраса. Буква Й. Йди ся в пічу забий. Буква К. Карапаньо, не йдеш в отці. Буква Л. Лумпаку ти єден. Буква М. Марго то пусрана. Буква Н. На папіжя тя порву. Буква О. Олем, подь сюди. Буква П. Пропав бись. Буква Р. Роздеру тя на паздіря. Буква С. Скис бись. Буква Т. Такий дурний ги талпа гумійова. Буква У. Ужгород мой варош. Буква Ф. Фосо було на дискотеці. Буква Х. Христа ти, пана Бога. Буква Ц. Ціле ти, кажу, болване. Буква Ч. Через гузицю двірці. Буква Ш. Шалена кепка смердяча. Буква Щ. Щез бись. Буква Ю. Юря, Юря, поливати цуря. Буква Я. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Закарпатці у мене туйки є. І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?